Пошук власного ресурсу – тема, яка сьогодні на слуху у кожного українця. Війна торкнулася кожного, і фахівці, які працюють з людьми, потребують підтримки чи не найбільше. Саме з цією метою у Центрі життєстійкості благодійного фонду «Карітас-Надвірна» відбувся тренінг для педагогів-психологів Пасічнянської громади. Протягом 2 годин учасники вчилися технікам самодопомоги та емоційного відновлення.
Я дуже надіюся, що ця вся інформація, ці навички і вміння, які сьогодні будуть звучати під час тренінгу, фахівці, вони фактично є нашими також колегами, вони зможуть використовувати не тільки в власному особистому житті, а й в професійному, і також ділитися зі своїми бенефіціарами, з тими людьми, з ким вони працюють, з цими навичками.
Тут допомагають знайти внутрішній ресурс, адже кожен має свої рани війни, видимі чи приховані. Зустрічі у центрі відбуваються щоденно. Це тренінгові заняття, арт-терапія, групи підтримки ментального здоров'я. Фахівці «Карітас-Надвірна» активно співпрацюють з державними та приватними організаціями, залучаючи різні групи до участі у програмах психологічної підтримки.
Ми радо чекаємо кожну людину, яка потребує цієї підтримки, потребує відновлення для того, щоб знайти сили рухатися далі. Заходи Центру життєстійкості загалом проводяться для всіх верств населення нашої громади. Це і внутрішньо переміщені особи, це і ветерани, це є і діти. В нас створені простори для того, щоб ми мали можливість підтримувати такі категорії. Це люди, які потребують, власне, тої підтримки і звертаються до нас за допомогою.
У часи постійної напруги зберегти життєвий баланс – завдання не з легких. Психологи переконують, універсальної формули спокою не існує. Проте важливо знайти ту дрібницю, яка здатна подарувати радість.
То це все дуже індивідуально. Для когось це може бути розрадою, проста звичайна терапія, природотерапія, це може бути спорт, це можуть бути танці. Для кожної людини ресурс – це щось індивідуальне. Кожен сам для себе може вирішити, що дає йому сили рухатись далі.
Одним з елементів цього тренінгу стала арт-терапевтична техніка малювання кавою. Через творчість учасники вчаться краще відчувати себе, свої емоції та знаходити нові способи відновлення внутрішньої рівноваги.
Люди можуть зображувати те, що в них є на душі, те, що які в них є емоції, тобто це різні. Кава робиться різної консистенції, міцніша і слабша, і саме завдяки цьому получаються такі тіні, десь темніше, десь воно і світліше, і людина завдяки цьому може якраз виразити оті всі свої почуття, емоції, які її зараз переповнюють. Ну і, звичайно, так як я казала, ці аромати кави, вони також дуже позитивно впливають на емоційний стан.
Підтримка психологічного стану сьогодні актуальна як ніколи, бо сильна громада починається зі стійкої людини, яка має ресурс жити, працювати і підтримувати інших.
Працюємо з батьками, вчителями і учнями. І особливо в цей час потрібно навчити, підтримати дорослих і дітей такої Життєстійкості, вміти володіти своїми емоціями, розуміти, котрі емоції розвивати, а котрі, яких можливо позбавлятися.
Наразі у «Карітас-Надвірна» функціонують два центри життєстійкості – Надвірнянський та Пасічнянський. Їхня діяльність реалізовується за підтримки державної програми з ментального здоров'я «Ти як?». Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».